В моєму блозі, наприклад, є дві сюжетні лінії. Це лінія блогінгу, продажів, запусків і пошуку клієнтів, да, через Інстаграм та продажі, да, оце все. Це одна лінія моєї експертності. І друга є сюжетна лінія, така постійна, яку я постійно транслюю, це саморозвиток, книжки, навчання, постійно якісь нові цілі, до яких я йду. Мені цікаво так жити. Мені цікавіше там щомісяця ставити собі якісь такі задачки, дедлайни, планувати, щоб кудись я розуміла, куди рухатись. Мені так цікавіше. Тому я це транслюю в блозі як одну зі своїх важливих цінностей, коротше, які я роблю. Так? Так от, дві постійні лінії. Супер. Зрозуміли. Подумайте, які у вас можуть бути дві постійні лінії. Наприклад, там нутриціологія, наприклад, і там мислення. Може бути, чого ні. Тренерство і там, наприклад, харчування, або там тренерство і, наприклад, мотивація якась. Тобто подумайте, що ви можете поєднати. Тому що навіть в блогах там тренерів у мене дуже часто проскальзує нотка мотивації. А почитайте то, а ось ця фраза вас замотивує, а ось подивіться цей ролик і так далі. Тобто все одно присутня мотивація, яка дуже сильно впливає. Так само, як і мислення, впевненість і все інше дуже сильно впливає на продажі. Да? Тому в мене оці дві лінії йдуть прям бок о бок, тому що мені це подобається, і я сама це застосовую. Я бачу на цьому результат прям в себе, в своїх учнів.